А якщо зараз ультраправі почнуть там набувати оборотів, і якщо країни почнуть розділятися, відмежовуватись одна від другої, почнуться загострюватися різноманітні політичні процеси протистояння, почнуть споминати старі обіди, потім прикордонні певні конфлікти і територіальні претензії. А Росія ці маленькі іскорки може роздмухувати до вогня європейської пожежі. Дуже не хотілося б, звичайно, щоб це відбулося, тому що думаю, що все-таки ще здорового глузду і здорових політичних тенденцій в Європі достатньо для того, щоб нейтралізувати оцей ультраправий вплив, який почав набирати оберти. Він буде актуальний до того моменту, поки буде тривати оця війна в Україні. Не тільки тому, що Росія підживлюється фінансово подібні тенденції в Європі, а тому, що війна в Україні загострює це ультраправі погляди, коли думаємо про себе, захищаємо себе, нашо нам там сусіди.